Звернули увагу на цю букву Т. Я навіть не, ну, сам дупля не устрелив, блін.
Це не по тій стороні.
По тій стороні, от воно, бачите? Воно за обводним каналом.
Угу.
Е, будемо її тут також, ну, оформляти. Тому що вона, бачите, вона вся засіяна. Ну, та ж далеко, далеко ходити не треба.
Ну да. А там з іншої сторони немає до неї під'їзду.
Е, без поняття. От, от я не можу вам це сказати. По- По-любому має бути під'їзд, да, да, да.
Ну да, якось обробляють її.
М, Ну, ми можемо якось поставити, я навіть от в карті попробую в такій звичайній поставити джі пі ес-координат. Ну, це десь приблизно ось. О.
Ну да, напроти нас якраз.
Ну, от буде. Так, джі пі ес.
А вверх протягніть, воно покаже координати.
Угу.
Да.
Перша. п'ятдесят, шістдесят шість, е, п'ятдесят точка, да, шістдесят шість, да, вісімдесят чотири, шістсот п'ятдесят сім, кома.
Да, кажіть. Угу.
Далі тридцять точка, нуль один, п'ятдесят п'ять, дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Да, я потім у вас це перепишу.
Угу.
Так. Е, це, давайте попробуємо вияснимо, скільки тут гектар. Я зараз попробую по...
І скажіть, що там за товка, хто, хто там був що там пише.
А, товка до користування дали.
Угу. Так, сільськогосподарське, що? Що там?
Е, е, товариство з обмеженою відповідальністю Деренківець.
Підприємство? Угу. Де?
Ренківець.
Угу.
Е, ЄДРПОУ, якісь чер-, черкащани, з Черкас. Тут вони приїхали.
Ну, то ви перекинете мені тоді цю бумажку.
Да, я коні.
Я поки коротенько.
Звісно. Тому давайте, я хочу поміряти площу цієї, погратися, цієї букви Т. Щас.
Все.
Мігалки, надо мігалки виключити.
Та що виключимо, можливо, ще будемо.
Щось наше мало, мало.
Та це якась фігня, да. Да, це якась ерунда. Щас, подожди. Кадастровий номер поля ділянки триста двадцять два
Щас, щас, щас. триста двадцять два.
сто вісім
Угу.
Алло.
двадцять два двадцять,
Да, привет.
дві крапки нуль чотири
Не чую, чесно, связь погана. Алло.
нуль чотири, дві крапки нуль нуль два, дві крапки нуль нуль двадцять шість.
Без поняття.
Так.
Можемо одну маленьку проїхали там.
Получається? Давайте я вам поможу.
А, та, дякую.
Ні? Так. Ти міряй, Дімон, а я зараз поставлю
На цю? Тут один, один га.
один га, да? Все. І я зараз, а я точку.
І ми проїхали ще одну невелику.
Та то невелика теж. Таке ми зараз зробимо виборку. Значить так, тут один га, а поряд, пишіть поряд яка.
Е, поряд триста двадцять два, кадастровий номер сто вісім, двадцять два два нуля, дві крапки, нуль чотири, дві крапки, нуль нуль два, дві крапки, нуль нуль тридцять. Це поряд ділянка. І площа у цієї е, два гектара. Поставши, попробую таку зробити. О, отак буде більш, більш ясно. Отак скріншотик. Ми потім відправимо. Так, можемо їхати далі. Погнали, сідайте.
Ось тут буде зараз один сорок п'ять далі. далі.
А ми можемо навіть туди і не їхати. Давай, е, тут постав так, як я казав, отак. Опа. О! Вон зліва там буде. Зроби скріншот. Е, пишіть. Е, це та, що поряд. триста двадцять два, сто вісім, двадцять два, два нуля. Дві крапки. нуль чотири, дві крапки, два нуля, два, дві крапки, два нуля, вісімдесят два. Да. Скріншот є.
Угу.
Угу.
Площа цієї ділянки півтора гектара, десь один сорок п'ять пише. один сорок п'ять.
Ну, там сразу рядом есть.
Ну, дивіться, е, будьте впевнені, що там та сама історія. Ми вже тут каталися, ми можемо навіть туди не їхати.
Угу.
Ми зараз просто станемо, все перепишемо, там все засіяно і вся така сама, сама історія.
Ну, добре. І все кукуруза, да, получается?
І все кукуруза, походу, да. Я просто не звернув уваги. Давай оту велику букву.
Тут все рядом сразу есть.
Так, подожди, давай я зараз определюсь.
То що ми тільки що записали?
Рядом, де ти маєш на увазі, покажи.
Ми тільки що ось цю записали.
Ні, ми оцю записали. А, да, оту, оцю і оцю записали, да. Оцю записали. А оцю?
І оце, оце сразу оце все йде рядом. один тридцять чотири.
Ага, давай ще цю запишемо. Постав отак на оцю, да. Я думаю, досить для початку. Давайте я складу зараз заяву, вернемося до машини.
Ну це вже да, до машини вернемося, там
Да, да,
Да, давай.
всі бланки.
угу, давайте.
Все рівно тут треба огляди робити, ну, залученням спеціаліста, ви ж розумієте, що ми спеціально мірять апаратура, да, то у нас такого тут немає.
Да, да, так тут, тут, да, тут, тут потрібно, да, тут потрібно дуже багато займатися. Присаджуйтесь.
Екоінспекцію. Повідомлять за ту воду.
Сіли?
Да, да.
Погоня, блядь, пиздец, блядь. Не хоче ставати. Без номеров, блядь.
Да?
О, так це ж цей дід.
Тікати почали.
А? Куди тікати?
Ну, я не знаю, так активно почали виїжджати.
Я работаю. Мені треба зараз крани перекривати і поливати.
А, а ким ви працюєте?
Оператор крапельного полива.
Тобто ви до цієї організації, яка засіює поля.
А що це за організація?
Да, да. Стовп де не
А, так це оці поля, да?
Да.
Деренківець. Ви офіційно працевлаштовані, да?
Да.
А можна ваш паспорт?
Нема.
Ну, документи, які підтверджують вашу особу.
Дія є у вас? Зараз
Да.
Ви як
військовий стан, покажіть.
Да, да, сейчас, сейчас, секунду, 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 тихенько.
водій їздите на машині, права мають бути.
Не надо таке.
Ні, так а що, що ви нарушите, що таке?
Ну, у нас тут аж крани стоять, а ми погодинно їздимо, переключаємо. Я бачу, що ви там стояли.
А ми бачили, що ви тікали.
Куди я тікав? От кого?
Ну, я не знаю.
Ви мені скажіть, от кого?
Та ну а хто його знає, що ж, на що ж ви надіялись?
Ну, ну ось люди знають, де в нас база.
Це добре, що люди знають. Ми не знаємо.
Так, так що, ми якісь ваші документи побачимо?
Да. А ви, а я, я, ви не цікаво, чого ви там стояли? <laughs> Посереді поля.
Та й кукурузу молодої хотіли, а наша не достигла.
Ну, да, я, да.
А кукурудзи немає, да.
Ну, да. Це, оце цікаво, що можна робити, що, що можна робити поліції посереді поля, у кущах.
Ті- Хотіли нарвати багажник кукурузи, бо вона ще не виросла, да.
Та ну це ж таке, кожного свої
<laughs>
Бачите,
думки.
Да, да, да.
бувають, бувають різні ситуації, да.
Так що, ми якісь документи побачимо?
І поля різні бувають, да?
Сейчас, сейчас відкривається. Я не знаю, ну, смисл мені тут возити. Машина на дорогу не виїжджає, не это.
Ні, так без різниці, це ж автомобіль, має бути, мають бути якісь документи.
Немає.
Це ж не
Ну.
Я нічого не бачу.
так, що якщо вона по полі катається, то нічого не треба.
А, та ви військово-обліковий, добре.
Да, да, да.
Відстро...
А.
Ні, я так не можу сфотографувати. А покажіть паспорт.
Да нема в мене паспорта з собою. А,
Ну, як військовий стан,
Дія.
подождіть, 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 подождіть.
якісь документи, які підтверджують.
Сейчас я на базу, поїхали за мною.
Та ні, зараз почекайте на базу.
Ну ось, ось біля річки.
Та, да, по... Покладіть сюди, я просто не можу сфотографувати, бо воно відсвічує сонце.
Ну, то як куди? Ну, візьміть машину.
Сюди покладіть.
Нате. Открыть вам повністю?
А хто представник вашої цієї організації?
Сейчас давайте я наберу.
Дату народження ми щас.
сімдесят третій там там.
Це от запис.
Да, та я вижу, тому що, ну, тримай. Наберіть, може, представника вашого, може він під'їде на місце.
Та чого ж не під'їде? Під'їде, минулого разу ж під'їжджав.
Під'їжджав вже, да?
Та ні. Кого іменно набирати? Ти ще по минулого разу були.
Та ну хазяїна, не, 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 ставлених, не ставлених директорів, а хазяїн.
Хазяїн же ж хаз... А хазяїна ж
Хто?
Та хазяїна, я думаю, на місці ви точно не знайдете.
ви ж знаєте де. З вами розмовляли ж.
Ну да.
То хто? То, то це не хазяїн, той розмовляв, то приїжджав?
Ну, хазяїн, це директор філії, філія, у нас же філія СТОВу Деренківець Бородянка.
А, ну правильно. То хай цей директор філії
До Бородян... Чи ж
Ну, щас,
приїжджає.
Бородянка?
щас.
Ну да.
А що, в Бородянці знаходиться?
Ігор Іванович, тут знов ця організація з поліцією.
А де планшет машина стоїть?
Ми тут на, на п'ятачку вимагають вас.
Та не вимагаємо, просто просимо, хай приїде.
Ага.
Що ми там вимагаємо?
Так, м, я можу їхати?
Ні, поки не можете.
Ні, зачекайте.
Почекаємо хазяїна.
Та я ось все, та, ладно, хай стоїть машина.
Та ні, ви теж далеко не уходьте.
Так ось мені до дерева, я переключуся, да і все.
Ну давайте.
Може, за м'ясо.
А?
За номерами розповідати. Там щось спереді ще номерів знаю. На, на лобовому машині. Це що?
У мене там в гаражі десь відро номерів валяється, може хоч якісь бляхи йому подогнати, щоб хоч поцепив. <laughs>
Та ні, бляхи на ниву ніхто не повірить. Ти вам пишеш?
Да.
То візьми, може, бумажку, щоб заяву написати.
А можете начать заяву писати? Є заява?
Та щас візьму, ма.
Щас подивлюся, є у
Ти ж ти спішиш. Ну то ж.
А є техпаспорт на машину? Є номера такі інтересні, ніде їх немає.
Не, зараз директор приїде, воно будете з ним це розбиратися.
Директор. Може, можна мені заяву?
Да, щас.
Да, ми ж зараз шукаємо, да, щоб не закрити.
На, я. На, що ви. Мене, мене бланки закончились, не встиг роздрукувати.
А, свої були?
Да. На свої був, знаєте, у вас оце дві строчки. Типа, у нас там
Ні, там, ви знаєте, вже заява помінялась. Вона вже більш...
поміняли вже. Ну, воно в разному райвідділки по-разному.
Та ні, нічого помінялось, тут так же само осталось.
Ну,
Ні, все помінялось, там більше не.
Так, тримайте заяву.
ну такое, бля. Особо не розгонишся.
Так пояснення розженемося. Це ж таке.
Пояснення воно не має, бля, юридичної сили, а от заява має. Ми ж проходили вже цю історію тисячу раз.
Ви можете потім свою долучити, надрукувати на,
Може, звичайна четверта чистить? Є там ще?
Дивіться.
на комп'ютері.
Можу позичити такий вам варіант.
Давайте А чотири і нормально.
Є більше де розігнати. Все одно на нашого керівника.
О! О!
Да, да.
Оце то, що надо. Оце воно.
Ось, шукали медь, а знайшли золото.
Да, да, <laughs> це точно. Так, новий керівник.
Вже новий знов?
Скільки він у вас новий керівник, цей колядич цей?
Не дав.
Недавно.
Угу.
Керівник чого?
Керівник Бучанського відділку номер один е, Бучанського РУП. В П номер один, відділку поліції номер один.
Це де? Це та той підвал той?
Що-що?
Це той підвал біля школи?
Да, там де підвалкою ми жили колись.
Охуєть.
А ти думав. О, зараз як розженусь тут.
Я можу дати планшетку.
О, це взагалі буде чудово. Сервіс.
Ну, так ж для людей.
<laughs>
Ні, це саме вирішимо, хто буде розповідати, хто ні.
Ну, таке, таке там.
Просто ви б якесь підтвердження б надали на цю машину.
Якби, якби машина була б, їздила, ви мене зупинили на дорозі, я був, я е, мався бути учасником е, дорожньо-транспортного руху, а я не являюся учасником.
Так.
Я їжджу я на полі.
Так.
Це не є не траса, не шосе, нічого.
І що з цього можна зробити вивод?
Це не, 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 я не являюся учасником дорожньо-транспортного руху.
Ну так це, ви розумієте, що це місце скоєння правопорушення кримінального.
Давайте не будемо.
І машина є знаряддям.
Можете там ще понад канавою проїхати, подивитися. Тут, а ось понад дорогою. Спеціально дороги поробили для цієї машини, щоб не виїжджати на трасу.
Андрій Ігорович, можу предложити заяву під, під кондиціонером писати.
Да. Ні, мені так нормально. Да, дяк, дякую за, за сервіс, ну мені і так. Слава Богу, не так вже й жарко, дощик пройшов вранці.
Хорошо, да, понятно.
Що він каже?
Зараз буде, виїхав з Бородянки.